Другі класи впевнено стартували в науково-дослідницькому експерименті «Дидактико-методична система розвитку дитячої творчості в межах навчально-виховного процесу».
Проблема розвитку творчості і творчих здібностей учнів хвилювала в різні часи не тільки відомих педагогів, але й дослідників, мислителів. Проблема розвитку творчості і творчих здібностей учнів хвилювала в різні часи не тільки відомих педагогів, але й дослідників, мислителів. Розвиток творчості в учнів є важливим не лише тому, що завданням сучасної освіти є формування творчої особистості, а й тому, що людина, яка вміє творчо мислити в нестандартних ситуаціях, завжди знайде вихід. Такій людині буде легше адаптуватися в житті. Класоводи Мушинська Інна Михайлівна та дружина Олена Володимирівна долучилися до реалізації дослідно-експериментальної роботи зі створення дидактико-методичної системи розвитку дитячої творчості. Перший етап роботи розпочався ще в першому класі. Вони провели діагностування учнів, проаналізували особливості розвитку дітей молодшого шкільного віку, звертаючи основну увагу на проблему формування творчих здібностей у навчально-виховному процесі. Творчість для молодшого школяра у навчальному процесі передбачає наявність у нього здібностей, мотивів, знань і умінь, завдяки яким створюється продукт, що відрізняється новизною, оригінальністю, унікальністю. Вивчення цих властивостей особистості виявило важливу роль уяви, інтуїції, неусвідомлюваних компонентів розумової активності, а також потреби особистості в самоактуалізації, в розкритті, розширенні своїх творчих можливостей. На другому етапі окреслили план дій. На нашу думку, змістовно і цікаво організоване навчання учнів, створені умови для нових яскравих вражень. Правила роботи педагогів: акцентувати увагу на чарівність, цікавість процесу, а не на результат, не відмовлятися від сучасних технологій, добирати завдання, що вимагають креативності, бути щедрим на заохочення, творити разом з дитиною. Стиль діяльності педагогів, педагогіка співробітництва, педагогіка оптимізму і успіху, проблемне навчання, діалог як форма творчої діяльності, евристичні методи навчально-творчої діяльності, самостійна робота учнів. Творчість – це прекрасно, надзвичайно важка і дивовижна праця. Тільки у творчості є радість пізнання.